Ви живете в іншому місті і пишете своєму синові листа, в якому повідомляєте, як ви сумуєте за ним і як любите його. І крім цього, ви бажаєте йому дещо порадити і підбадьорити його, тому що знаєте, що його життя нелегке. Але на свого листа ви не одержуєте відповіді. Піклуючись про свого сина, ви вирішили відвідати його. Приїхавши до нього, ви знаходите свого листа на столі. Він навіть не розкритий, а не те, що прочитаний. На запитання, чому не прочитано листа, син відповідає: «У мене не було часу». Як ви почуватимете себе в такій ситуації? Наш Небесний Отець також написав нам листа, в якому дає багато порад і показує свою безмежну доброту і любов. Давайте будемо його читати, і ми довідаємося про звістку, яку воно містить. Завдяки цьому листу Біблії ми знайомимося з Творцем, так що у нас виникають особисті стосунки з нашим Другом і Спасителем Ісусом Христом. Тому священна книга, Біблія, є найнадійнішим маяком. Ісус Христос сказав: «Дослідіть но Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя, вони ж свідчать про мене». Нехай кожен день вашого життя буде освітлений світлом Слова Божого.